Друзі, всім доброго ранку, вечора, тихої години, мої любі, всім миру. І сьогодні у нас з вами розпаковочка від магазину EVA. Я купила позавчора товари, <laughs> але малому сказала не брати, поки я вам не покажу, що ж я купила, мої любі. Перш за все, оце отака велика баклага Доктор Фемелі, ополіскувач. Вони зараз по неймовірно таким цінам великим, і це самий дешевий 60 гривнів. Тут 700 у нас мілілітрів. Я думаю, ну, на сім'ю хватить. Також наші улюблені бік бритви одноразові, але їх хватає однієї на місяць, і вся сім'я їх дуже любить. І нашу любов ми не міняємо. Також не міняємо любов на корейський гель, а також пінку раніше брали, але гель набагато кращий і його хватає надовше. Він прям обволікує так гарно і бриється дуже непогано. Також я взяла для себе по великим скидочкам ось такий LSF BB коректор в світлому відтіночку. Я перед цим теж брала за 24 гривні і його весь змазала, навіть отам всередині все вимазала паличками. А оцих я взяла дві штучки. Я думаю, мені хватить місяців на 6 точно хватить. Ось таку розчосочку кос я взяла перший раз, продувну, подивимося, як вона мені буде. Ну, я спробувала її, вона така м'якенька. Я думаю, для волосся вона підійде для мого, бо я дуже перебірлива в цьому. Ось взяла отаку розчосочку Faberlic. Гляньте, яка вроді би гарна, вроді би така, ну, класна, але вона дуже жорстка. Потім моя любов була ось оця розчосочка, поки я її кос теж в EVA брала по скидочці, ще вона була 99. Оця, до речі, 202 гривні.
дороговато. А потім цю розчоску я віддала чоловікові. Йому все одно, чим розчісуватися. <laughs> Також взяла, дивіться, таку розчоску, яка стала улюбленою для кішки. Теж з цими щетинками собі брала, але, ну, так скажем, для мене не підходить. Ну, в мене волосся таке перебірливе, починає випадати. Ну, треба підбирати. Також взяла ось таку фарбочку по великим знижкам, знову темний шоколад і знову вишня. Я то тою, то тою фарбочкою фарбуюсь, мені дуже подобається. Як я не пройду повз ось таку корейську масочку від Єлізавеки. Вони по великим знижечкам, там були чи 20 з хвостиком, але це Єлізавека, це клас. Тому я взяла оцю масочку. Ну і ось такі прокладочки Лібрес, теж це як розходники. Ось такий був мій заказик, замовлення, яке я замовила на сайті, але прийшла в Єву і забрала. І все воно вийшло близько 570 гривнів. Тому рекомендую, отак на сайті замовив, підійшов без черги, забрав і все. До нових зустрічей, дивіться мене, підписуйтесь, я всіх цілую, люблю. Хлопчики, дівчатка, цьом-цьом.